Я довго ходжу в одну й ту саму кав'ярню. Бариста вже мене добре запам'ятала, і іноді ми спілкуємося про життя. І от сьогодні вона мені вирішила розповісти, що колись працювала нянею у багатій сім'ї. За довгий час перебування з дітьми вона встигла до них пригрітися та почувала себе ніби рідною мамою, та й на тата запала. Але була дружина, яка заважала цій чудовій історії. Дівчині навіть почали приходити сни, як вона власноручно вбиває жінку та захоплює серце чоловіка. Щоб точно цього уникнути, вона звільнилася та пішла працювати бариста, бо кавомашина точно не викличе ніяких теплих почуттів. Чоловік часто їздив у відрядження по роботі. Я дуже сумувала і одного разу вирішила зробити сюрприз, приїхати прямісінько до нього. Взяла відпустку та поїхала за 1000 кілометрів. Прийшла до нього на роботу, збираюся підійти до адміністрації з проханням його викликати. Та мене випередила інша дівчина, також з чемоданом. Вона так само попросила мого чоловіка. Я подумала, може, це по роботі, але були сумніви, тож я тихенько сховалася і стежила за розвитком подій. І тут виходить мій коханий до своєї іншої коханої. Не тільки я вирішила приїхати до нього, я одразу ж вийшла та не стала влаштовувати якихось розбірок. Просто сказала, що коли повернеться, може не їхати в мою квартиру, хай шукає свої речі у своєї мами.